Наступний спікер конференції – вчителька мистецтва Полтавської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 22 Полтавської міської ради Полтавської області Любов Гасенко. Пані Любов, ви на зв'язку з нами?
Хочу вклонитися низько всім і організаторам, і тим, хто виступає, і багато людей, які приєдналися, щоб все це почути. Раз вони з нами, значить, їм не байдужа тема. Тема виховання наших дітей, а саме формування вокально-хорової культури школярів у процесі становлення нашої нової школи, НУШа, привертає увагу і теоретиків, і практиків. Ну, більше людей все-таки із галузі культури у цій конференції. І дехто каже, і що ж там робиться в тій школі? <laughs> Що і те, і те діти не вміють. Ну от ця проблема вокально-хорового виховання є актуальною саме тому, що спів має величезні можливості і патріотичного виховання, і виховання цінителів музики, виховання взагалі людських якостей кращих у людині, виховання, розвиток здібностей, зміцнення здоров'я. Все це дає. І крім того, це спілкування, тому що спів, груповий особливо спів, це спілкування дітей між собою, і дітей тих, які на сцені, чи дорослих людей, і тим, хто їх слухає. Тому хоровий спів має величезний вплив на слухачів. І інтерактивні технології, це, ну що це значить? Це взаємодія між дітьми і вчителем, дітей між собою, коли діти один одного навчають. І що дає? Це дає величезний творчий поштовх дітям. І от музичні ігри, які теж належать до інтерактивних технологій, застосовуємо у практиці дуже часто. І ці технології створюють оптимальні умови для формування компетентності, тих, що вимагає державний стандарт, ну, зокрема, інноваційної, комунікативної, культурної і інших. Я у виступі, хто захоче, думаю, почитає про ці ігри. Ну, от, декілька буквально прикладів. Може бути у розспівуванні музична зарядка, одна за другим ідуть розспівочки, або ж магічне коло ми назвемо, тоді, коли, яка потребує від дітей зосередження уваги, коли групи дітей в класі один за одним співають якісь розспівки, і ці розспівки наче котяться по колу.
Ну, крім того, може, от, наприклад, для настроювання і особливо для виховання слуху, це живий рояль, коли групи дітей, їм даються певні ступені, вчитель показує, один за одним співають, виходить мелодія. Або секрет. Одна дитина показує хору ступені, хор співає із ступенів мелодію, а хтось відвернувся і відгадує. Це теж дуже цікаво. Ну, власне кажучи, ще раз повторюся, що хто захоче, візьме і почитає, а мені б хотілося от іще що сказати в контексті україноспіву. Звичайно, мало пісень народних, як на мою думку, у програмі. Програми різні. І вчителі школи стараються вибрати ту програму і той підручник, який би давав змогу втілити і свої думки, і, звичайно, щоб виконати програму цю. Сім'я, потім дитячий садочок, а потім школа підхоплює оцю естафету виховання любові, патріотизму, любові до України, любові до народної пісні. Чи люблять діти співати в школі? Звичайно, люблять. Не дивлячись на це засилля гаджетів, діти ходять за мною, а коли ми ще будемо виступати? А коли ми ще будемо виступати? І от сучасні умови не дають нам зробити все, що хочемо, тому що і тривоги, і не дозволяють збирати багато дітей. А ще, от дивіться, як, можливо, це головна проблема шкільна, як зацікавити весь клас? От багато людей виступало, в яких колективи невеликі, де всі діти націлені на те, що вони прийшли для того, щоб тут співати. А в школі в класі 34 учні, і потрібно на уроці 45 хвилин зацікавити всіх. І щоб всі захотіли, і щоб всі заспівали. От. Але, не дивлячись на це, ще одна проблема, те, що інтегрований курс, і один вчитель повинен і образотворче, і музичне мистецтво. І тому, ну, коли ми спілкуємося з колегами, якщо викладає вчитель, який за освітою музикант, школа співає. Якщо викладає той, хто образотворче, школа малює, але мало співає. <laughs> А ще якщо одна година, якщо забрали з цих 2 годин на англійську, і лише одна година, і за одну годину на тиждень треба все це встигнути, <laughs> то це взагалі. Але От вчителі, я вважаю, роблять подвиг і роблять чудо в школі. Скільки ми проводимо оцих заходів, якщо навіть нам не дають зібрати всю школу на цей концерт, ми робимо окремо по класах або два паралельних класи. Але от дивіться, благодійні концерти, де збираємо кошти для потреб наших воїнів, ми проводимо. І от, ну, просто назву деякі. Фестиваль козацької пісні. Як дітям подобається це, а особливо хлопцям, підліткам, вони з величезним задоволенням. І коли ми поїхали на екскурсію у Опішню і в Диканьку, і співали під отими знаменитими дубами «Гей, розвивайся, дуб зелененький», з яким вони натхненням це робили. Це просто, ну, думаєш, я таки недаром в школі. Так, далі. Україна вишивана, звичайно, колядки й щедрівки, великодні дзвони, вітання для вчителів і інші. Ну, хочу сказати, що на цьому нашому форумі я скільки почерпнула нового і стараюся все записати, і я і це зроблю, і це зроблю. Бажаю всім, і знаменитим вченим, і простим вчителям, всім натхнення, успіху, здоров'я і перемоги України.